Друзі, всім привіт! Я сьогодні радий вас вітати на каналі Митр про фантастику. І сьогодні будемо говорити про книжки, про мій книжковий січень, про те, що прочитав, що я купив протягом цього місяця, та як, які в мене плани як читача. Тому що книжок в мене назбиралася от така от чудова стовпочка. І знаєте, скажу вам, що для взагалі, знаєте, січень — це, напевно, перший місяць читацький, який я можу сказати, що я цього місяця не читав поганих книг. Ну, та книг, які мені взагалі не сподобалися. З одного боку можна подумати, а як так сталося, що, ну, то ж полюбе, знаєте, має бути якась книжка, яка не сподобається. А все дуже просто. У січні я банально дочитував те, що я не дочитав у дві тисячі двадцять четвертому році. Хто не дивився, отут є посилання на відео, прочитане мною у дві тисячі двадцять четвертому році. Але певна частина книжок лишилася недочитана, то я вирішив, що так, я проявлю силу волі, ну, правда, спойлер, я трошечки все ж таки не проявив ту силу волі і не стримався, прочитав кілька нових книжок. Я, і я зайнявся тим, що я почав читати ті книжки, які треба дійсно дочитати. Ну, а що? Знаєте, все рівно купа гарних книжок була недочитана. Так що, фактично, у січні я прочитав дванадцять книжок, але із тих дванадцяти фактично тільки одна була прочитана повністю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це Володимир Лис «В'язні зеленої дачі». Знаєте, так, Дмитро про фантастику — це завжди, як правило, якась фантастика, фентезі, а тут така сучасна українська проза. Чи можна, як, як то кажуть, спитати, Дмитре, ну ти як завжди дивуєш, чому щось таке читається. А все банально просто, інколи, знаєте, хочеться почитати щось не про фентезі, не про фантастику. Хочеться прочитати якусь таку цікаву прозу. Тим більше у додатку «Рок» була акція від ка ес де, ну не акція, більше челендж, прочни новий рік з ка ес де, прочитай якусь книжку, напиши рецензію, візьми участь у розіграші. Я, звичайно, гарантую, що я там нічого не виграю, таке вже моє везіння, але чому би й не попробувати. Тому я почав читати Володимир Лис «В'язні зеленої дачі». Я вам скажу, що це дуже класна, дуже така резонуюча, дуже така болюча в деяких аспектах книжка, після якої, як чесно кажучи, почувався спустошений. Та я розумію, що я виглядаю як якась читачка ром-фентезі. Не в образу читачкам ром-фентезі, це також має право на існування, але таке, знаєте, дуже складна, дуже сильна, дуже потужна книжка, яка мене вразила. Так що йдемо далі, але я кажу, «В'язні зеленої дачі», почитайте, це дуже таки цікава сучасна українська проза. Так що, а будемо йти до того, що я зумів прочитати у січні. Отож, почнемо з, напевно, мого улюбленого Террі Пратчетта. Я прочитав «Поштову лихоманку». Вона знаходиться в мене он та он. Да, до речі, в мене майже повністю зібраний дискосвіт. Фактично бракує тільки трьох книжок, які я мав би купити, тому що <laughs> от було, недавно була акція від ве ес ел, що дві книжки за ціною трьох, але я вирішив, що, по-перше, фінанси співають романси, все ж таки <laughs> я потратився на книжках.
Трошки пізніше розкажу на яких. Та й почекаю, в мене купа дискосвіту нечитаного. Отож, почав я з Поштова Лихоманка, Мокфрон Група рук, перша книжка циклу про чудового шахрая дискосвіту. Дуже класне, дуже цікаво, дуже легке чтиво, яке я не дочитав у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступна книжка, яку я прочитав, це був Богдан Пташник «Воскресіння атлантів». Бачимо, така ще генерована обкладинка, знаєте, взагалі ще і цікава штука, досить неоднозначна, але ну що вже поробиш. Постапокаліпсис від українського автора. Чи вийшов, чи не вийшов, скоро читайте, шукайте відео на каналі, я вже написав рецензію, так що працюю над цим, але відчуття, чесно кажучи, змішані. Розкажу чому, тому що це, по-перше, дебют автора, а по-друге, на мою думку, автор взяв занадто, занадто, якби, як це сказати, потужну історію і занадто її скоротив. Ну це нічого, це вже таке, це дебют, це нормально. Також із прочитаного в мене є П'єр Буль «Планета Мавп», книжка, до речі, он знаходиться в мене за спиною, вирішив не витягувати. Така досить стара французька класна наукова фантастика, родом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, до речі, купа екранізацій, а жодна екранізація не передала те, що хотів автор. Але почитати варто, мені плюс-мінус подобалося, дещо архаїчно, застаріло, але читати можна. Також наступна книжка так само від навчальної книги Богдана, як і, е, той, <laughs> як і Планета Мавп, це Чарльз Стросс «Небо Сингулярності». Пост-кіберпанк, лібертаріанська фантастика, купа всяких класних жанрів, а насправді досить цікава, крута наукова фантастика, яка показує зіткнення кількох людських і постлюдських цивілізацій. Дуже цікаво, дуже колоритно і взагалі, якщо бачите серію «Чумацький шлях», обов'язково беріть, тому що це імба серія наукової фантастики. Напевно, в Україні немає такої класної серії фантастики. Ну, хіба що Ад Астра від Жупанського. Але, чесно кажучи, з Ад Астри в мене є тільки дві книжечки, і я ще її не читав. Також прочитав нарешті Гей Гевріел Кей «Плавання на Сарантію», першу частину сарантійської мозаїки. Це вже фентезі у візантійському стилі. Також, що можна сказати, незвичний герой, незвичний світ. Дуже така книжечка, чотириста сторінок, якісна, якщо говорити взагалі про книжку. До речі, серія фантастика і фентезі від Астролябії насправді дуже класна серія фентезі. Так що, бачите, так само беріть, бо дуже класно. Йдемо далі. Також така невеличка книжечка від видавництва Астролябії. Пітер С. Бігл «Одного разу в Калабрії». Дуже класна, дуже така, я би сказав, казка притча, яка вас вразить, якщо читати, і заставить задуматися. Чесно кажучи, я також дуже задумався. Також, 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 що я іще прочитав? Артур Закордонець. Тут бувають дивні ночі. Така збірка прози від сучасного українського письменника, дуже різні світи, збірка оповідань. Взагалі, знаєте, дуже класно, якщо хочеш познайомитися з автором, то <laughs> читай його збірку, коротку збірку, це цікаво.
Наступне, що мною було прочитано, Сергій Карюк «Кременецький звір». Це я читав у електронці. Добре, що електронка є. Так само цікава фен... цікава псевдофентезі. Насправді це історичний детектив у таких трошки фентезі, готичних тонах. Досить цікаво, досить корисно. До речі, в мене тут є вже огляд першої частини, а це вже друга частина, так що, думаю, раджу подивитися, буде цікаво. Також, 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 також. І ще я прочитав Роджер Желязне. Та, <laughs> Роджер Желязне, sorry, вже трошки путаюся. Та я вже також я ще прочитав Роджера Желязне, а саме «Ніч у самотньому жовтні». Досить така осіння історія, навіть якщо її читати в зимі. Так, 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 так. Ну і з Робінзонади я прочитав Енді Вір «Марсіанин», що про, можна сказати про Марсіанина. Після цього я повірив, що жанр космічної Робінзонади ще живий. Готую огляд, мені дуже сподобалося, більше ніж фільм. Ну і якщо завершувати на космічній фантастиці, то я нарешті прочитав Експансію, першу книжку. Ну як прочитав? Я її вже перечитав третій раз, а якщо врахувати, що я дивився ще серіал, то це буде, що я її перечитував у четвер. Знаєте, я спочатку читав трошечки із певним скептицизмом, але потім втягнувся і зрозумів, що воно класно. Та й таке от, це по тому, що я прочитав. А тепер похвалюся вам невеличкою частиною тих книжок, які я купив. А почну з того, що мене забанило на Оліксі. Прийшла зарплата, я купив книжу, кілька книжечок на Оліксі, а мене там забанили. Вискакує повідомлення, що на мою карточку ліміт покупок в категорії такий-то вичерпаний. Уявляєте, як мені було сумно і смішно, коли я звернувся до провайдера з на запитання, що таке, чому ви не дозволяєте мені купляти, витрачати зарплату на, мої, на мої улюблені книжки, а мені сказали, що ну, є якась підозра, що ви ведете підприємницьку діяльність. ен бе у, т т т т т т. Ну, це таке, знаєте, смішно, але, бачите, банк турбується, щоб я не витрачав багато грошей на книжки. А так от, що я такого купив? З самих таких свіжих покупок це дві книжки із саксонських хронік. Так, це мало бути дві книжки із саксонських хронік, але добре. Роберт Гайнлайн, «Ляльководи» з серії «Культріт». Стара добра американська фантастика родом з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. До речі, імба, всім раджу, якщо хочете познайомитися. Але тут уважно, це вісімнадцять плюс, так що заберіть дітей від екранів. Йдемо далі. Так. А це дубль два, Барнард Корнау, «Саксонські хроніки». Перші дві книжки циклу. Був розпродаж у видавництві «Ранок», я не стримався і все ж таки вирішив взяти, тому що «Саксонські хроніки» — це дуже цікава така псевдоісторична, ну, може історична художня пригодницька література.
Так. Наступна книжечка, я її іще не встиг купляти, але мені її подарував, подарував автор. Недавно в мене на каналі виходило а, відео про Костянтина Вальда Ульянова та його книжку «Фентезі. Право сильного». Після того мені написав у інстаграмі автор, запропонував, що він випише свою книжку «Храм». Це вже більше фантастика, написана автором у дві тисячі дванадцятому році. Але я скажу, що знаючи Костянтина Вальда Ульянова, це буде просто неймовірно чтиво. Я готовий поринути у неймовірну пригоду. Та й отаке якесь. Також варто відзначити, що із книжок я купив біля мене Роберт Джордан «Око світу». Я вирішив, що нарешті пора познайомитися із його світом. Тим більше, бо, тим більше навчальна книга Богдан видає вже скільки там, вроді би, сьому частину. Ну, подивимося, наскільки мені сподобається Око світу, хоча я знаю, що це дуже затягнуто. Також чергове поповнення у моїй колекції <clears throat> книг з м'якою обкладинкою Віхола, Добра постів і карнавалів, чим як жили, пили і кохалися у середньовіччі. Ну, треба е, трошки розбавляти своє середньовіччя. І де-де-де-де-де-де. Декс. Також. Привітайте велику цеглинку, Брендон Сандерсон, книга два, Слова променистого ордену. Ну, що ж, все ж таки треба читати про Сандерсона. І також, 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 також. Що це? Вільям Гібсон. Віртуальність світу. Будемо знайомитися із кіберпанком. Був розпродаж від видавництва з дивною назвою видавництва. Я вирішив, що його придбаю. Це по тому, що я купляв. Ну і, знаєте, на фінал розкажу вам дуже цікаву історію. Так, так от, що я ще вирішив сказати? Що, знаєте, Дімака не тільки читака, Дімака інколи писака. Я вирішив так, що це те, що я читаю, це, звичайно, дуже добре, але пора самому й трошки щось написати. Так, тим більше зараз купа всяких літературних конкурсів. Звичайно, у великій, звичайно, у великому форматі я думаю, що я ще поки якоїсь там сили писати не маю, ну, сили, таланту. <laughs> Який там талант, просто графоманія, напевно. То я вирішив написати кілька оповідань. До речі, одне із них під назвою «Овець», можете подивитися, у мене тут є посилання під відео. Також я вирішив попробувати себе все ж таки у великому форматі. Люблю стандартну стару добру космічну фантастику. Напишу щось по тих мотивах. Називається «Управління зоряною ескалацією». Бо, чесно кажучи, я зрозумію, що я, може, і не такий <laughs> добрий пис людина. Я взагалі розумію, що те, що я пишу, це буде сирень, можливо, ніяке, можливо, не цікаво. Але я вирішив, що потрібно попробувати щось написати, тому що невідомо, що завтра буде. А це вже далеко давно моя мрія, що написати якусь книжку, оповідання. Так що я себе в тому пробую. Подивимося, як воно буде. Тим більше купа всяких літературних конкурсів, так що буду час від часу писати якісь оповідання.
Та я такий якийсь мій читацький січень. Звичайно, можна було прочитати більше, можна було написати більше, можна, ну, купити більше. Напевно, треба було купити трішки менше книжок. Тому що книжки виносять бюджет так, що я собі не уявляв. Ну, чесно, вибачте. Видавництво, вибачте всі, але я так подивився, наприклад, скільки я книжок хочу з того, що анонсовано, це поза вісімдесят штук, я не маю можливості купити з того всього, будемо якісь коефіцієнти виводити, так що підписуйтесь, скоро буду вам розказувати, з якими коефіцієнтами я рахував, яку книжку я хочу. Тому що вісімдесят штук відранжувати, відсортувати, це треба бути задротом. <clears throat> Ну і нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику, і я радий, що ви підтримуєте мене лайками, коментами і підписками. Я таке, буду йти далі, всім щасливо і пока.